Рано зранку. Я вдома прокинулася перша, і я пам'ятаю, що я не впевнена, чи я прокинулася від того, що почула звуки вибуху, ну, якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення, не чотирнадцятий рік. От, а чи це, чи мене щось розбудило щось інше, зараз я вже не, навіть не можу, не можу це згадати, але я пам'ятаю, що я відкрила Фейсбук, і перше було повідомлення Сергія Мартинюка «Колоса» в стрічці, і він писав, що почалась війна, і далі я почала гортати, гортати, і сон пройшов миттєво. І, власне, я якраз збудила всіх вдома і почала якісь активні дії, що нам треба робити, як провести цей, як почати цей новий етап життя. Українська література справляється, як може, з тим, що відбувається загалом в країні. І насправді я більше пишаюся тим, як вона справляється, тому що є багато кейсів, як митці і долучилися до лав Збройних сил України, і долучилися активно до волонтерського руху, і долучилися до того, аби максимально, особливо це було відчутно в перші місяці війни, коли всі почали використовувати максимально свої контакти за кордоном, аби проговорити, почати докричатися до тих, хто за, за межами України, хто не розуміє, що відбувається, про те, що почалося і чому це почалося. Причому, що на той момент, напевно, на запитання, чому це почалося, не знав відповіді ніхто. Але ми намагалися якось будувати цей діалог, оце вікно, яке відкрилося, яке називають вікном можливостей, а в певною мірою це було вікно, аби до когось докричатися. Вдалося чи ні, сказати станом на сьогодні важко. Хоча я пам'ятаю ті перші місяці, коли більшість моїх знайомих авторів, авторок, перекладачів і інших людей, дотичних до галузі літератури, які, яких запрошували виступати на міжнародних фестивалях. І однією з ключових умов, які, яку проговорювали українці, було те, що ми не будемо виступати на одній, на одній платформі, одній панелі з росіянами. І це було таким яблуком розбрату, тому що організатори за кордоном не розуміли, а чому ми не хочемо з ними виступати на одній панелі, чому ми не готові говорити про діалог, про якесь порозуміння. Вони не могли зрозуміти того, що порозуміння на цьому етапі вже бути не може. І станом на зараз ці скандали трошки зчухли, що означає, що десь таки докричалися, десь таки іноземці зрозуміли, що на сьогодні українці і росіяни не можуть виступати поруч.
Я дуже сподіваюся, що фестиваль «Фронтера» відбудеться в форматі, власне, фестивалю, а не окремих літературних подій, як ми зараз це робимо. Ми його проводили востаннє в дві тисячі двадцятому році. В двадцять першому ми вирішили, що його не будемо проводити через те, що відтермінували на двадцять другий. Ми хотіли з фестивалю, який щорічно відбувався на осінь, перенести його на літній. Зрозуміло, що влітку двадцять другого року нам усім було не до фестивалів. Ну, але, власне, ми перший, перший час декларували те, що фестиваль відбудеться після перемоги. Станом на сьогодні я розумію, і моя команда розуміє, що перемога така очікувана, на жаль, буде не так скоро. І ми повинні навчитися жити в тих умовах, в яких ми зараз живемо. І це означає, що повинні повертатися події, які відбувалися, повинна існувати музика, література, інші види мистецтв. Ми повинні в умовах війни повернути ті, ну, як на мене, опори, на яких будується цивілізоване суспільство. І тому я сподіваюся, що ми знайдемо ресурси для того, аби фестиваль відбувся. Знову ж таки, обов'язково, як і будь-яка культурна подія на сьогодні, вона містить благодійний, благодійну складову. Якщо це не лише збір коштів на Збройні сили або інші угрупування, які нас захищають, це, окрім того, і проговорення війни, стану війни, і повернення людей до рефлексування, до обдумування, до обдумування того, що відбувається навколо. Це таке складне питання з підвохом, тому що насправді мої автори, улюблені автори змінюються з тим, як я дорослішаю, і з тим, в якому я в контексті перебуваю на сьогодні. Я не буду називати тих авторів, з якими я працюю, тому що це буде трохи, може сприйнятися нещиро з моєї сторони. Хоча я скажу так, що якби ем, автори, які при, які, з якими я працюю як літменеджерка, або ті автори, яких ми запрошуємо на фестиваль «Фронтера» чи на інші наші події, не подобалися мені чи нашій команді, то навряд чи вони би в Луцьку були. Якщо сказати, знаєте, я би хотіла сьогодні сказати про автора, так, молодого автора Павла Дерев'янка. Він за кілька днів матиме презентацію в Луцьку. І чому? Тому що коли я була підлітком, десь років так дванадцяти, я захоплювалася текстами Олександра Дюма. Це, це хороша підліткова література про мушкетерів і там інші, там граф Монте-Крісто, тощо, тощо. І свого часу на мене це справило велетенський вплив. Оцей дух авантюризму, який був в них присутній, і дух того, що ти можеш справитися з будь-якою проблемою, напевно, він зі мною все, всі ці роки мого дорослішання, тому що віра в те, що справитися можна з будь-чим, будь-ким, вона, ну, напевно, триває на плаву навіть час повномасштабної війни.
Так от, коли я, коли ми вчора анонсували зустріч з Дерев'янком, а в нього вийшла дебютна трилогія, це «Літопис Сірого ордену», і там зображено чотири козаки, чотири характерники, і це таке класне українське темне фентезі. І я подумала, от якби мені чотирнадцятилітній дали цю книжку, напевно, той дух авантюризму був би зі мною присутній. От мені би зараз хотілося про нього сказати, і щоб цього автора батьки давали своїм дітям. Тому що ми вже готові зустрічати те, що відбувається довкола. Наші діти, ну, в цілому, не, діти живуть у цьому, і напевно, що попереду в них буде багато, багато непростого, і їм треба буде цю війну продовжувати, в якому б форматі вона не відбувалася. На жаль, цей сусід все одно є і буде. То мені би хотілося, щоб вони читали тих авторів, які дадуть їм силу боротися. Я зрозуміла. Ну, на жаль, я не така ем, прихильниця або не так багато читаю наукової літератури, як автор, з яким я працюю, Макс Кідрук. Мені поруч з ним аж совісно про це говорити. От, тим більше, що зараз я долучена до видавництва «Бородатий Тамарин», яке, власне, буде займатися наукпопом. І я сподіваюся, що оцю сором'язливість, яка зараз мене захопила, я поборю тим, що буду читати значно більше наукпопу. Але все-таки я більшою мірою до сьогоднішніх своїх літ людина художньої літератури. І в мене є знайомі, які часто кажуть про те, що ну чому художня література? От з науковою зрозуміло, там ти черпаєш корисну інформацію, там часом з бізнесовою літературою зрозуміло, ти черпаєш якісь методики, як розвивати свою справу, з, з публіцистичною тощо, тощо. Художня, яка цінність в ній? Але якраз художня література, як на мене, вчить емпатію і розумінню. І саме, саме це мені ось цей рік дало триматися. Ми з ним уже працюємо, я так думаю, майже шість років чи понад шість років. І ця співпраця розпочалася з того, що він кожного року приїжджав до Луцька, і ми організовували презентацію його нових романів, поки одного разу за розмовою він не проговорився, що там, от я з наступного року знову планую тур. І в той момент ми зачепилися за одну думку. Він як автор, і як більшість авторів досі роблять, їздив виключно з презентаціями по обласних центрах. То з тим, де є вже напрацьована аудиторія, де є звичка в людей ходити на подібні події, купувати книжки, вони знають, як себе поводити, вони знають, що, що з цими подіями робити, як їх сприймати. Натомість мені дуже боліло питання малих містечок, оскільки сама я родом з міста Дубровиці, яке за дві години від Рівного і за дві години від найближчої книгарні, за дві години автівкою мається на увазі.
І це означало, що в мене малої можливості десь купити або знайти книжку, особливо сучасну книжку, було практично неможливо. Це або ми їхали до Рівного з батьками і мене залишали в книгарні на кілька годин, або, або все, що є в бібліотеці, це все, що, це все, що ти можеш читати. І от ми з Максом, коли розмовляли, я йому задала питання, а давай тур по маленьким містечкам, не тільки обласні центри. І ми зробили спільно перший великий тур, який враховував, який налічував сто міст. сто міст НОІ, сто міст України. В буквальному сенсі ми заїжджали в села з виступами, і з цього оця, ем, мені сподобалась його готовність працювати за, ну, як правильно сказати, за якимись звичними практиками. Іти до холодної аудиторії, розповідати про свої книжки, мотивувати їх читати. І... А мені подобалось поряд з ним це все організовувати, бо це теж вимагало значно більше потуг, ніж розробити подію в Луцьку. Е, ні, це, це люди, які мене оточують. Е, одним, один з моментів, який я зрозуміла вже в такому свідомому віці, це те, що правду говорять, що ми самі формуємо своє оточення. Я не люблю повертатися до свого маленького міста, бо там в мене не було, на жаль, не було багато людей, які би мене надихали. А в Луцьку я сформувала те, те коло людей, яке, поруч з якими мені хочеться навіть не просто відповідати цим людям і не розчарувати їх, а разом з ними постійно рости і дивувати їх. І от ці люди мене надихають. І от часто буває, ем, я спостерігаю в моменти, там, не знаю, за знайомими музикантами чи театралами, чи ще ін, іншими, наприклад, волонтерами штабу «Ангар», коли ми не коли випадають моменти, і ми не розмовляємо про якісь волонтерські справи або робочі справи, а просто на кілька хвилин випадає можливість посміятися над якимось жартом, або десь згадати якусь пісню, або, або ще якийсь отакий дуже дрібний, дрібний, але важливий для людини момент. І я спостерігаю, як в них, попри все, з'являється відчуття такого щастя. І от для мене це дуже сильні емоції, це мене надихає. Коли лю... я... Я не розумію, чому ці люди, хороші люди, повинні страждати. І от мені хочеться, щоб вони своїх мрій досягнули, бо кожен з них, той самий Кідрук, або всі вони мають, мають мету і хочуть втілити якийсь класний, крутий проект. І мені здає, і мені хочеться зробити все можливе, від мене можливе, щоб я допомогла їм ці проекти втілити. Напевно, того я і до волонтерства маю стосунок, бо таким чином ем, після перемоги вони свого досягнуть.
В «Ангарі» я займалась довгий час не з ем, роботою, яка була не зовсім мені звичною, це була фінансова складова. Так склалося, що в нас в двадцять п'ятого, здається, вже Ангар був переповнений волонтерами, і більш, ми майже всі один одного знали, тому що на початку це було ядро людей, які були долучені до сфери культури. І вони перші дні відразу... Ну, це люди, які звикли працювати в кризових умовах, відповідно, наша перша реакція була «ми повинні щось робити». Ну, от моя так точно. І ми тоді зібралися, і це було настільки швидко самоорганізувалося, що кожен поділився на відділи. Хтось вміє шукати, шукати. Ми відразу почали, розуміли, що ми будемо працювати з зе ес у. Хтось кинувся шукати тепловізори, бронепластини. Я з моєю коліжанкою почали розбиратися, яким чином це можна закупити, як це правильно організувати. Хтось почав піднімати контакти за кордоном, тому що вони могли скидати, а, гроші, друге, допомагати шукати за кордоном, бо в той момент в Україні не було нічого. Ось, хтось почав займатися тим, що знає, вміє, маркетингом, і таким чином утворився Ангар. «СтендаЛь» – це громадська організація, але станом на десять років тому, тому що зараз вже десять років, це ініціатива, яка народилася в трьох е, дівчаток, які, яких звела доля в одній кімнаті гуртожитку. Це, це я, це Іванна Антонюк і Таня Бондарук. Зараз вони обоє живуть не в Луцьку, але ми постійно на зв'язку. І ми, я дуже добре це пам'ятаю момент, тому що нас реально хвилював один, одне просте пит-, хвилювало одне просте питання. Чому автори приїжджають до Києва чи Львова і не приїжджають до Луцька? Тому що станом на десять років тому до Луцька приїжджало дуже мало відомих, ем, впізнаваних людей. Вони в основному, якщо й приїжджали, то вони, це було до університету і така формату цієї, всі, всім студентам сказали зібратися в такій-то аудиторії, вони прийшли, послухали. І то це було вкрай рідко. І лучани, ну ті, хто не є студентами, навряд чи приходили на ці події. Натомість ми потрапили на форум видавців у Львів, і це, ну, це була подія, яка просто приголомшила, тому що ти йдеш містом, заходиш в кав'ярню, а там, там Дереш, там Андрій Любка, там Юрій Андрухович, там Олександр Іванець, там Малкович, там величезна ярмарка з тисячами книжок. І ти це все можеш підійти, пощупати, підійти до цього автора, взяти автограф, сфотографуватися. Те, що зараз абсолютно звичне і нормальне там для, для Луцька, це вже так, не новинка, на десять років тому було просто вау-ефектом. І ми тоді подумали, Треба таке робити в Луцьку, треба робити, щоб так було. І запросили першого автора, я пам'ятаю навіть, як це, як це відбувалося, як зараз, тому що це був Любко Дереш. Чому Любко Дереш? Тому що на, на той момент його книжками зачитувалися ми, старшокласники в школі. От я в своєму одинадцятому класі, я не пам'ятаю, яким чином до Дубровиці дійшли книжки Дереша, але ця його психоделіка, культ, поклоніння ящерці просто взривало мозок. Ну, реально, коли ми читали тільки шкільну програму, і тут, вау, такий свіжий подих. І тому першим, першим точно був Дереш. Ми, я пам'ятаю, прийшли в... Це була якась кафете, заклад «Сало» у Львові, в нього була презентація. І, значить, вистроїлась черга до автора, а ми весь час переходимо в кінець цієї черги. І я пам'ятаю, як в мене сильно трусилися ноги від хвилювання. Це ж треба було з ним заговорити, його треба було, йому треба було якимось чином аргументувати, чому це він має е, приїхати до Луцька на запрошення трьох no-name. І ми підходимо, він такий, ну, давайте книжку. І ми, ми не за книжкою. А за чим? Е, ну, там, чи за автографом. Е, ми хочемо вас запросити до Луцька. Він, а, ну ок, написав номер телефону на, там, на, якійсь, на якомусь папірчику своєї менеджерки і сказав домовитися. І так все почалося. Ну, звісно, це вже потім менеджерка почала ставити свої умови, я вже знаю зараз, як це, там, тут гонорар, тут проїзд, тут там те, те, те. І ми почали шукати способів, як це можна зробити, але не злякалися, почали робити, і ось уже через десять років ми з вами говоримо про фестиваль «Фронтера», ми говоримо про е, тури авторів всією країною, і вже для нас є звичним, що вони приїжджають до Луцька з презентацією кожної нової книжки. А як ми півроку це, коли після повномасштабного вторгнення презентації не робили або зустрічі не робили, то вже наша аудиторія там в соцмережах писала, ну, та, ми знаємо, що не, не на часі, але ви ж почнете вже рано чи пізно трохи рухатися і працювати за своєю е, спеціалізацією, а не тільки волонтерити в ангарі. Відпочинок. Е, напевно, напевно, я жодного разу собі не давала про це думати. Це питання, яке ставлять усім, яке мене загнало в ступор. Е, поїду додому. До родини.
В Дубровицю.
Так. Ненадовго. Ось, але, напевно, поїду, візьму їх за шкибарки і повезу за кордон на відпочинок, покажу їм, як там е, якісь нові країни.
Дуже по-різному. Мені не хоче... Якщо говорити про книжковий ринок, то є позитивний момент. Це позитивний момент в тому, що в нас з ринку зникла російська книга. Зеленський досі не підписав, на жаль, закон про те, що про заборону продажу російської книги в Україні, але люди перестали їх купувати. І що важливіше, тому що ті, хто купувати би завжди знайшлися, їх перестали продавати. Тому що е, хто стежив, хто не стежив, все одно і великі книжкові магаз... мережі, е, і інтернет-магазини не нехтували тим, аби продавати книжку російських видавництв, які повідкривали свої філії в Україні. Зараз цього немає. Зараз значно зменшилась кількість російськомовних видань, і, відповідно, для українських видавництв нарешті з'явився доступ до цієї категорії людей, яка купувала книжки, але яка умовно не їй було байдуже до того, чи купляти книжку російського чи українського видавництва, їй було російською зручніше читати звикніш, більш звично, і вони їх купували. Відповідно, зараз в плані ринку є це зрушення є позитивним. Ну, окрім того, ми розуміємо, що багато книгарень зруйновано, це, це зрозуміло. Другий момент, що багато маленьких видавництв в цих умовах свою діяльність згорнули, тому що їм немає як її продовжувати, і поки що такі більш, більші видавничі гіганти тримаються, які змогли теж втриматися перші місяці, коли більшість із них були зачинені, багато штат людей десь розсіявся по, по світу, їм треба було перебудовувати свою діяльність. Але ринок, ринок працює, і я сподіваюся, що він зараз почне трохи відживати. Хоча навіть по тому, як мало цього року вийшло нових книжок, я маю на увазі нових найменувань, ми розуміємо, як видавцям складно. З другого моменту, з другого боку, книжок пишеться теж менше, тому що, як я вже казала на початку, багато авторів зараз воюють. І ми, до прикладу, хотіли би запросити з виступом і Олександра Михеда, і Богдана Коломійчука, і Маркіяна Камиша, але кожен із них зараз або в гарячій точці, або, ну, розкидані, ну і інші автори теж. Тому це стало складніше. Сподіваюся, що вони повернуться з перемогою живими і цілими і продовжують свою літературну діяльність. Якщо говорити про час до повномасштабного вторгнення, то ми зверталися за фінансуванням і до міського бюджету, до Луцької міської ради, і в нас був ряд меценатів, які Хотіли підтримати культуру і давали свої кошти. Ми працюємо з різними грантовими програмами і залучаємо таке чином фінансування. І, звісно, ми завжди продавали квитки на свої події. До речі, це один із тих моментів, які ми почали втілювати ще з тієї першої зустрічі з Дерешем, коли ми поставили платний вхід на літературну подію. І тоді, десять років тому, багато хто сприйняв це вкрай негативно. Це вважалося... Е- якось так це називали мені, що я продала святе. Ну, там, і наша команда, ми продали святе, ми заробляємо на культурі. Зараз, нарешті, люди почали розуміти, що купити квиток на мистецький захід – це є таким чином проявити свою повагу, оцінити, що це справді важливо і підтримати своєю гривнею. Тому от, от ці джерела в нас працювали. Зараз ми зрозуміло, що не працюємо з міським бюджетом, тому що там всі кошти на культуру поки що заморожені, не знаю, як, коли ситуація ця зміниться. Натомість цей рік ми мали підтримку від ю ес ей ай ді, від американської програми, війшли до мережі, до проекту «Мережа», це проект «Меридіан Черновіць», вони провозили своїх авторів, ну, так вони об'єднали довкола себе організаторів з різних міст і організовували такі тури авторам. І також люди теж купували квитки на вхід на наші події, але тут є важливий нюанс. Ці кошти були всі перераховані на рахунок фонду «Ангар Україна», і за них закуплялися речі для наших військових. Що немає речей не на часі. Навіть коли зараз видається, що важливіше за перемогу немає нічого іншого, ті речі, які відбуваються в суспільстві, не менш важливі і на них потрібно звертати увагу. Я би з ним не говорила. Я сподіваюся, що біля мене була би ем, настільки сильна людина, яка би змогла швидко скористатися моментом.